Доброго вечора глядачам телеканалу Tysa 1. Щонеділі о 19:20 для вас програма «Соціальні ініціативи», в студії Євгенія Фанта. Рівний доступ до освіти, працевлаштування опісля отримання диплому, боротьба із безробіттям, а також створення нових соціальних об'єктів. Про таке говорили цього тижня у Києві. Про це розкажемо і ми протягом наступних 25 хвилин. Віктор Янукович поставив завдання протягом цього і наступного років розширити мережу дошкільних навчальних закладів у державі, щоб охопити дітей дошкільною освітою на рівні не менше 85%. Цей показник відповідатиме європейським стандартам і повністю задовольнить потреби сімей з дітьми. Мова йде про створення 100 тисяч нових місць у масштабах усієї країни. Нові соціальні ініціативи президента ставлять перед центральними та місцевими органами влади завдання забезпечити право дитини на розвиток і дошкільну освіту. За три останні роки збудовано, реконструйовано і відновлено роботу 1345 дитячих садочків. Крім того, у масштабах держави додатково відкрито близько 3,5 тисяч груп. Такими є офіційні цифри. Сьогодні охоплення дітей дошкільного віку у вітчизняних дитсадках трохи вище за 60%. З-поміж того, президент вимагає, відвідувати дошкільні заклади мають всі п'ятирічки. На Закарпатті таких нарахували майже 80% з числа усіх дітей краю. Але управлінці звітують, уже до кінця року планують вийти на 100% виконання столичних доручень. Як саме, дивіться у відеоматеріалі. Нині в Україні за статистикою на 100 місць у садочку припадає 146 дітей, а подекуди навіть дві сотні. Найкращі показники тільки у Мукачеві. Там перебір малечі лише на 4 особи. Тому про закриття дошкільних закладів мова абсолютно не йде. Навпаки, наступним етапом впровадження рівного доступу до освіти управлінці вбачають розширення мережі дитсадочків.
Тепер дошкільна освіта обов'язкова, то ми не маємо права відмовити дитині в відвідуванні дошкільного закладу, але при тій умові, якщо в нас є вільні місця.
На Закарпатті функціонують 557 дитячих садочків. Упродовж прийдешнього року в області створили майже 1300 додаткових місць. До кінця року, аби охопити бажані 85% дітей дошкільною освітою, планують створити ще 2,5 тисячі місць. Мар'янна Кляп, директор профільного департаменту, задоволена. Область уже досягла позитивних результатів.
Вони досягнені шляхом використання різних методів роботи. Це і відкриття додаткових груп у вже існуючих дошкільних закладах, відкриття навчально-виховних комплексів, відкриття дошкільних груп на базі загальноосвітніх шкіл, приміщення яких використовуються не повністю, проведення реконструкцій, капітальних ремонтів, будівництво.
Всі ці, скажімо, наполегливі зусилля дали результат.
Кожна дитина має відвідувати дитячий садок. Відтак мова йде про надання якісних педагогічних послуг. На виконання соціальних ініціатив ще минулого року освітяни запровадили нову програму дошкільної освіти, яка повністю відповідає сучасним умовам сьогодення.
Зараз у нас зростає кількість садочків, де вихователі під час занять з діточками використовують і мультимедійні презентації, і програмовані електронні засоби, і інтерактивні дошки. Все це розвиває наших діточок. Не можна їх вчити тими методами, які вчили 20-30 років тому назад. Сучасні діти набагато більш розвинутіші.
Наталія Бенца працює вихователем 18 років. Каже, сучасні педагогічні методи більше наближують дітей до адекватного світосприйняття. Адже виховуючи дитину, у ній розвивають фізичні здібності, соціально-моральні якості, емоційно-ціннісні, пізнавальні, художньо-естетичні і навіть креативні напрямки.
Проводимо заняття з формування початкових математичних уявлень, з розвитку мовлення, де навчаємо, ознайомлення діток із природою, художньо-естетичний, тобто і музика, і ліплення, і малювання, і аплікація, тобто зображувальна діяльність.
Ще одне ноу-хау закарпатської освіти – єдина система електронної реєстрації дітей у дошкільні заклади. Мар'яна Кляп запевняє, це найкраща форма обліку малечі, що дозволяє побачити реальну картину вільних місць у дошкільних закладах міста. Відповідні правила реєстрації запроваджені вже у 371 закарпатському садочку.
Електронна реєстрація дає нам можливість більш точно оцінювати, а скільки ж діточок потребують дошкільної освіти. Оскільки раніше батьки віддавали заяву у 2-3 садики, наприклад, в місті, і реально знати, а скільки дітей потребують влаштування в садик, визначити було дуже складно.
Зареєструвати дитину можуть як власне батьки, так і завідувач, відвідавши сайт органу місцевого самоврядування або ж обраного садочка.
Електронної реєстрації дітей у дошкільні заклади.
Тетяна Гайова каже, бажаючих уже є навіть на 2016 рік.
Так, уже зареєстровано дітей на 2013-2014 рік. Здійснено реєстрацію дітей, батьки яких бажають відвідувати дошкільний навчальний заклад у 2014-2015 році. І на сьогоднішній день вже зроблено запис на чергу на 2016 рік.
Схоже, закарпатці таки працюють над покращенням демографічної ситуації в Україні, адже щодень новонароджених діток збільшується на кількасот. Аби забезпечити кожну дитину дошкільною освітою, в області на найближчі місяці заплановано відкриття кількох дитячих комплексів, як от у Тереблі на 140 місць, у Запереділлі на Міжгірщині на 50 діток, в Ужгороді на базі 36-го садочка відкриють додаткову групу, також уже запрацювали нові садочки у селах Забрідь Хустського району та Кіблярах на Ужгородщині, а це ще 100 додаткових місць.
Якщо на 1 січня цей результат становив 76,5%, то зараз ми маємо 79,9%, тобто майже 80%.
І до завдання, поставленого президентом 85%, залишилося ще трошки попрацювати.
Щодо іншого аспекту якісної освіти – внутрішніх вбиралень, то із півтисячі садочків теплих клозетів не мають лише 45 закладів. Утім, в обласній адміністрації кажуть, до кінця року всі садочки матимуть комфортні умови навчання і виховання. Адже цього вимагають у столиці, цим заклопотані й місцеві управлінці. До слова, це не лише задекларовані на папері вимоги, це необхідна умова для здорового підростаючого покоління. Від слів до справи перейшли й на Ужгородщині на прикладі, показавши, як у місцевому садочку можна вдвічі збільшити кількість вихованців. Впроваджувати соціальні ініціативи глави держави узялися в селі Кібляри. Ще донедавна дошкільний заклад відвідували лише 18 дітей, зараз їх уже 36. За державний кошт та гроші меценатів відремонтували три приміщення, встановили нові санвузли, закупили меблі, пральні машини, електричні печі та забезпечили садок гарячою водою. А вже влітку до кіблярського дитсадка зможуть піти ще 20 дітей. Детальніше розповість Роман Сов'як.
У дитячому садку у селі Кибляри відкрили ще одну групу для найменших вихованців. Відтепер усі дошкільнята у цьому селі забезпечені дошкільною освітою, а батьки, від'їжджаючи на роботу, можуть не переживати за своїх малюків.
Ця група, яку відкрили, батьки її дуже чекали, бо всі батьки майже від'їжджають на роботу в місто Ужгород. І наш дитячий садик працює з семи Києва. І батьки мають можливість їздити на роботу, а вони не мали де дітей залишити. А тепер вони спокійні.
Відкриття додаткової групи стало можливим тільки після реконструкції дитячого садка, заміни комунікацій, повного оновлення меблів та сантехніки. Цьому сприяли як і міська громада, так і районна влада. Не залишились осторонь і народні депутати. Зокрема, Василь Ковач допоміг закупити меблі для дитсадка та привіз для дітей подарунки.
На протязі року це вже, мабуть, шоста додаткова група. Це у моєму рідному селі Пацканів, зараз тут в Кіблярах, в Довгому Полі, у Дравцях, у Горянах ми відкривали, на шахті в мікрорайоні. Так що видно, що <laughs> Ужгородщина примножається, населення росте. І, звичайно, потрібно і в дальнішому сприяти тому, щоб ці додаткові групи відкривалися.
На оновлення дитячого садка витратили понад 200 тисяч гривень. Значну частину виділила міська громада. Провести повноцінний ремонт допомагали і батьки вихованців.
Сільрада досить дотаційна, так, но тисяч 100-120 у рік ми можемо витратити на ремонти. На нашій території три села, і Шилінці, і Гайдош. Працюємо і там по дитячих навчальних закладах. На слідуючий рік плануємо трішки відремонтувати дитячий садик у Гайдоше.
Майже 12 років у дитячому садку села Кибляри працювала тільки одна група. Зараз їх дві, і вже ведеться підготовка до відкриття ще однієї. Та вона буде працювати лише у літній період, а згодом діти навчатимуться протягом усього року. Подібна тенденція простежується по всьому Ужгородському району.
Згідно доручення президента України Віктора Федоровича Януковича ми працюємо над тим, щоб забезпечити на 85% охоплення дошкільною освітою. Це дасть можливість батькам спокійно працювати, а діткам мати основу для того, щоб в школу вже підійти з певними знаннями, ну і відповідно комфортно себе почувати. На сьогоднішній день в Ужгородському районі 41 дошкільний навчальний заклад і 91 група.
Зараз районною та обласною владою розглядається проект будівництва ще одного дошкільного навчального закладу у селі Лінці, неподалік Кибляр. Таким чином, усі діти цієї частини Ужгородського району будуть забезпечені дошкільною освітою.
Ще один дошкільний заклад обласного центру може з гордістю засвідчити: він забезпечує абсолютно рівний доступ найменшого населення до базової освіти. Інтегровані групи для дітей з особливими потребами нині працюють в поодиноких садочках. Утім, президент наголошує, якісна освіта в Україні має бути рівною для всіх соціальних груп. Про особливості спеціальної групи наш наступний коментар.
У нас в дошкільному закладі працюють три групи для діток з вадою опорно-рухового апарату, де дітки із сколіозом, з колосанкою, впадина або випуклість грудної клітки. І два рази в тиждень із центру «Дорога життя» привозять діток-інвалідів, які займаються на рівні з нашими дітками звичайними. Є у нас в садочку одна дитинка-інвалід, яка теж займається. Ці діти отримують щоденно лікувальну гімнастику, отримують три рази в році масаж, електрофорез і три рази в тиждень вони плавають на басейні безкоштовно. Оплати зовсім нема спеціальної, оплата така, як і в звичайній групі, 4,50 в день, і всі інші процедури робляться безкоштовно. Ну, спецгрупи з вадою опорно-рухового апарату тільки в нас. Поліклініка ставила питання про те, що багато діток народжуються з вадами, і було поступово створено спочатку одну групу, потім ще одну, і зараз вже на даний етап три групи. Цим діткам треба допомагати однозначно, тому що теж вони діти.
В Україні створені умови, завдяки яким кількість працюючих людей з особливими потребами зросла майже у півтора рази до 725 тисяч. Про це заявила міністр соціальної політики Наталія Королевська. Тобто сьогодні кожен другий інвалід працездатного віку працює.
Міністр нагадала, у 2012-2013 роках майже на 100% забезпечено потреби людей з інвалідністю технічними засобами реабілітації. Урядовцями було прийнято більше 20 законодавчих актів, що врегулювали питання соціального захисту інвалідів, їхню інтеграцію в освіту, професійне навчання, а також у відкритий ринок праці. Реалізовано дві національні програми професійної та соціальної реабілітації людей з фізичними вадами. Крім того, сьогодні кожна людина отримує індивідуальний підхід у працевлаштуванні, а їхні роботодавці отримують пільги у сплаті єдиного соціального внеску, доповіла міністр. Також Королевська доручила центрам реабілітації та службі зайнятості працевлаштувати не менше 80% випускників інвалідів. За її словами, інвалідність – це насамперед соціальна проблема, тому держава робить усе, щоб інтегрувати людей з особливими потребами до суспільства шляхом навчання практичним навичкам та подальшого працевлаштування. Нове пологове відділення для Перечинщини. Президент, згідно із задекларованими соціальними ініціативами, нагадує, незалежно від місця проживання, усім українцям мають бути забезпечені якісні умови життя. Для повного ремонту пологового відділення у Перечині із державного бюджету виділили понад 700 тисяч гривень. Також повністю реконструювали палати та родову залу, збудували додаткові санвузли та створили комфортні умови для породіль. Більше у сюжеті.
Нове життя в нових умовах. Перечинська районна лікарня відкрила двері оновленого пологового відділення. Це важлива подія для усього району, оскільки Перечинщина лідирує в області за показниками народжуваності. Районна лікарня отримала дві нові індивідуальні палати та одну сімейного типу. Також перебудували та змінили родовий зал. Відтепер чоловіки зможуть бути присутніми під час пологів.
Збільшилася кількість індивідуальних родзалів, тобто зараз на даний час у нас є два індивідуальні родзали, де можуть вестися пологи жінка і батько дитини або один із родини. Зробили ми окремо сімейну пологову палату, де буде жінка поступати на пологи з партнером, там народжувати і перебувати до моменту виписки.
Ремонт провели за кошти обласного та місцевого бюджетів. Повна реконструкція обійшлася у 710 тисяч гривень. Під час ремонту повністю замінили комунікації та налагодили цілодобове постачання гарячої води. Наразі планують оновити і медичне обладнання.
Ми вже навіть знаємо сьогодні, які проблеми у нас є по обладнанню. Не проблема, а що нам треба поновити в обладнання, на превеликий жаль, 70-х, 80-х років випуску, вони вже застаріли, є така частина обладнання, тому треба поновлювати. Працюємо над тим.
Як запевнив голова Закарпатської облдержадміністрації, ремонт обійшовся вдесятеро дешевше, ніж коштувало б зведення нового пологового центру. А вже наступного року планують повністю реконструювати Перечинську районну лікарню.
Другий поверх зроблений, пологовий зроблено. Нам залишився перший поверх. Це на слідуючий рік буде завдання між Перед місцевою владою, зрозуміло, за допомогою обласного бюджету.
Минулого року на Перечинщині народилося більше півтисячі немовлят, тож нове пологове відділення є важливим об'єктом для цього краю. І вже до кінця тижня воно прийме перших породіль.
Здоровий спосіб життя і вчасна профілактика – найдієвіші методи боротьби із серцево-судинними захворюваннями. За статистикою, майже 700 тисяч закарпатців мають проблеми з серцем та судинами. Для лікування потрібні чималі кошти. Саме тому з початку 2011 року в області діє пілотний проект, мета якого – зробити ліки доступними. Хворі на артеріальну гіпертензію можуть придбати медикаменти за здешевленими так званими референтними цінами. За результатами проекту вартість необхідних і найбільш ефективних ліків знизилася майже на 20%. Більшість препаратів пацієнт зможе отримати з 90% знижкою, тобто майже безкоштовно. Медики наголошують, системне лікування є доступнішим, ніж самолікування, а медичний контроль за перебігом гіпертонії не дозволить пацієнту набути ускладнень, що можуть призвести до летальних наслідків. Загальна кількість хворих на артеріальну гіпертензію у Закарпатській області у вересні цього року склала понад 307,5 тисяч осіб. Це майже чверть усього населення області. Наразі до проекту залучено 57% закарпатських аптек. Придбати ліки можна лише за наявності рецепта. Доступне житло в Україні залишається недоступним. За даними Державної статистичної служби, сьогодні поліпшення житлових умов потребують більше мільйона сімей. За нинішніх темпів виділення житла для черговиків попит на отримання квартир буде задоволений лише через 150 років. Який вихід із гнітючої ситуації бачать у столиці, уже за мить у сюжеті. Щороку житло отримують лише 7 тисяч сімей, які стоять у квартирній черзі. Аби задовольнити усіх українців, у держави просто не вистачає ресурсів. Попри все, експерти впевнені, проблему нестачі житла в Україні можна вирішити. Для цього потрібно використати світовий досвід будівництва та здешевити зведення споруд. Фахівці запевняють, сьогодні будувати можна швидше, використовуючи сучасні та дешевші матеріали.
Реально за год построить дом с отделкой под ключ. Панельный дом строится быстрее на 30% от наиболее прогрессивного из монолитно-сборных конструкций.
Сучасні технології дозволяють зводити будівлі висотою 7-9 поверхів за декілька місяців. У США, Канаді, Росії та Казахстані у рамках програм будівництва доступного житла зводять панельні будинки з піностірол-бетонною кладкою на противагу українським бетонним чи цегляним конструкціям. Використовуючи пінополістирол в будівництві у розвинених країнах економлять не лише на конструкції будівлі. Заощадити на енергоресурсах також допоможе будівельний пінопласт.
Используя пенопласт, мы можем сэкономить на всем.
Мы можем сэкономить на строительных материалах, на времени строительства. Мы можем сэкономить на отоплении. Мы не используем в таком количестве дорогой газ, электроэнергию. Производство пенополистирола одно из самых недорогих. Если мы возьмем производство бетона или кирпича, это будет гораздо дороже.
Фахівці впевнені, якщо подивитись на будівництво доступного житла у фокусі сучасності та використавши досвід розвинених країн, задовольнити черговиків житлом можна у 6 разів швидше, що при нинішньому рівні державного фінансування дозволить забезпечити новими помешканнями мільйон сімей не за 150 років, а за 25.
Коли ми будемо дорослими, я буду татом, а ти будеш мамою, і ми побудуємо свій власний дім.
Про головне ми мріємо з дитинства. Придбайте власну квартиру за допомогою державної програми здешевлення іпотеки, що реалізується в рамках соціальних ініціатив президента України. Завдяки програмі кожна сім'я має змогу отримати житловий кредит на 15 років під 3% річних.
Моя мрія – це власна квартира.
Державна програма здешевлення вартості іпотечного кредитування.
Довідки, витяги та інші документи з державних установ уже можна отримати, навіть не виходячи з дому. Ще восени минулого року президент підписав закон про адміністративні послуги, згідно з яким в Україні створено єдиний центр з надання адміністративних послуг. Щоб скористатись новими правилами документообігу, достатньо прийти до установи або ж мати інтернет-мережу. А тим, хто і досі далекий від цивілізації, допомагатимуть відділення Укрпошти. В Ужгороді про наявність відповідного центру вже подбали. Як раніше наголошували посадовці, соціально значущі довідки будуть безоплатними. Детальніше у сюжеті.
Отримати довідку стане легше. Щоб спростити процес надання адміністративних послуг різними державними інстанціями, в Ужгороді відкрили центр надання адміністративних послуг. Тут громадяни міста в одному вікні зможуть отримати і консультацію, і всі потрібні документи для оформлення бажаної послуги.
Ми організовуємо свою роботу не тільки по принципу єдиного вікна, а ще й як єдиного офісу. Тобто на сьогоднішній день ми працюємо з різними установами державними, і я думаю, що результатом нашої домовленості і співпраці буде те, що тут у даному приміщенні будуть також присутні реєстратори інших установ.
Робота центру буде організована так, щоб людина за мінімальний час отримала максимальну кількість потрібних послуг. Наприклад, ужгородець зможе водночас отримати дозвіл на проведення земляних робіт, змінити місце прописки чи подати документи на оформлення закордонного паспорта.
Людина не буде бігати по місту, шукати, куди їй звернутися. Тут будуть приймати фахівці, тут отримувати вони і здавати документи на отримання адміністративних послуг. Тобто це має покращити життя наших ужгородців.
Подібні центри вже створені в семи районах Закарпаття. До кінця року їх має бути 13. Таким чином влада намагається позбутись обтяжливої бюрократії.
Доручення президента щодо створення максимально комфортних умов для громадян України, шлях до Європи, а це, зокрема, якраз є європейський шлях. Людина чітко знає, для того, щоб отримати адміністративну послугу, йому треба здати умовно 5 таких-то довідок. Після цього вона здає, реєструє і визначений законом термін, через який вона повинна отримати цю адміністративну послугу.
Ужгородський центр надання адмінпослуг запрацює в тестовому режимі вже у жовтні. Для комфортнішої роботи міська влада планує ввести електронну чергу, тобто можливість реєструватись для отримання потрібної послуги через інтернет. Така практика успішно працює у всіх візових центрах та закордонних консульствах по всій Україні.
Цього тижня Закарпаття відвідав голова Верховної Ради України Володимир Рибак. За його словами, перспективи розвитку області залежать від вирішення проблем використання трудових ресурсів краю і зниження таким чином рівня безробіття. Наша мета не покращення статистики, а реальне поліпшення життя громадян, сказав керівник парламенту. Так бачить майбутнє України Віктор Янукович. Таким має бути і бачення змісту своєї діяльності всіх владних структур та інститутів у державі, насамперед органів місцевої виконавчої влади і місцевого самоврядування, підкреслив спікер. Ви дивились програму «Соціальні ініціативи». З вами була Євгенія Фанта. Всім ужгородцям веселого святкування 1120-ї річниці обласного центру. Ну а тим, хто працюватиме, вдалого робочого тижня. Бережіть себе.